Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати слоненя. Для роботи нам необхідно чистий аркуш паперу, простий олівець, гумка для стирання, фарби, пензлик, стаканчик з водою та серветка. Розпочинаємо роботу з того, що визначаємо, де буде знаходитися голова нашого слона. Нам потрібно її розмістити майже по центру, трішечки праворуч відступаємо, щоб ще помістився у нас хобот нашого слона. Голова у нас нагадує кружечок, і ми разом з вами малюємо кружечок невеликий і не занадто маленький, середньої величини. Ось так є. Тіло у нас нагадує овал, який буде ховатися за наш кружечок, невеличкий, ось такий овал. Тіло є. Тепер розпочинаємо малювати більш дрібні деталі. Добавляємо вушка. Вушка у нас це два овали. Вони у нас великі, розташовані ось тут з цієї сторони. Інше вушко у нас буде взагалі майже трішечки видно, майже не видно. Одне. Витираємо зайві частинки, які нам не потрібні. І наводимо ще раз наше вухо нашого слона. Так, ось так трішечки навіть кругліше його зробимо. Так, є. І інше вухо, я вам казала, що його буде трішечки видно. Ось тут ми його промальовуємо. Трішечки таку маленьку частинку невеличку. В цьому овалі промальовуємо маленький ще овал. Так, вушка наші є. Промальовуємо оченя, кружечок. Тепер приступаємо до того, що промальовуємо ніжки і хвостика. Хвостик у нас ось так, ми його намалюємо догори. І на краєчку намалюємо ніби така невеличка в формі капельки. Ось такий зробимо краєчок. Тепер промальовуємо ніжки, чотири ніжки. Одна, спускаємося донизу, лінія, трішки вигнута. Відступаємо трішки праворуч, ще одна лінія. І з'єднуємо їх між собою. Одна готова.
Інша буде виглядати за цією, тому вона буде коротша трішечки, тому що вона буде в нас на задньому плані. Ось так, дві ніжки є. Тепер спереді точно так же промальовуємо спереді ніжки. Одна ніжка, лінія, відступаємо трішки ліворуч, ще одна лінія і з'єднуємо їх між собою. По довжині ця ніжка повинна бути як ось ця задня ніжка. Ось так вирівнюємо, щоб вони були однакової довжини. Так, є. А одна ніжка в нас буде піднята, наш слоник буде крокувати. Піднімаємо нашу ніжку ось так. Сюди вона трішечки буде розвернута цю сторону, праворуч, і з'єднуємо дві лінії і також з'єднуємо між собою. Не вистачає нашому слоникові хобота. Ми його промальовуємо, це зігнута лінія. І краєчок у нас ось такий трішечки розширений. Повертаємося назад і робимо нашому слоненяті ротика. Так, наше слоненятко готове. Беремо фарби, пензлика. Нагадую, що ми небагато беремо води. Вмокаємо пензлик у водичку. І нам необхідна для нашого слоника буде сіра фарба. Якщо у вас немає сірої фарби, можете змішати на палітрі білу фарбу із трішечки чорної, і у вас вийде сірий колір. Отже, розпочинаємо розфарбовувати наше слоненя. Починаємо, як завжди, згори, із наших вушок, щоб рукою раптом не розтерти. Так, одне вушко, інше ми не будемо чіпати, ми його зробимо трішки темнішим за кольором, бо воно знаходиться на задньому плані. Ось так. І продовжуємо далі. Намагаємося не виходити за лінії, не поспішаємо. Якщо ви раптом не встигаєте разом зі мною, натисніть, будь ласка, на паузу, виконайте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Так, продовжуємо далі розмальовувати нашого слоника. Ось так. І сюди.
Є майже наша голова нашого слона. І тепер розфарбовуємо хобот. Так, є. Тепер приступаємо до розфарбовування животика, а потім уже в кінці ми розфарбуємо ще одне вушко, тільки трішки темнішим кольором, як я вам уже казала. Так. І продовжуємо далі. Хвостик і вушка. Доходимо до вушка, можемо трішечки додати чорного, щоб вийшов темніший сірий, і ми промалюємо ось цю частинку. Так, є. Продовжуємо розфарбовувати ніжки. Так, одну ніжку, та що на задньому плані, ми також не чіпаємо. Нехай вона у нас лишається, і потім ми також зробимо її темнішу за кольором. Так. І розфарбовуємо повністю животика. Ось так, трішечки лишилося дофарбувати нашого слоника. Потім ми зараз з вами додамо ще трішечки чорного, і у нас утвориться трішки темніший сірий. І ми разом з вами зафарбуємо вушко те, що далі, і ніжки. Так, ось так розфарбовуємо вушка.
Так, ось так. Розфарбовуємо ось це вушко і оце. Так, цю частинку і ось ці ніжки зафарбовуємо і ось цю темнішим кольором. Так, є. Так, зафарбували. Зараз з вами ми беремо трішечки рожевого, вимиваємо пензлика. Зараз беремо з вами рожевий колір і рожевим кольором зафарбовуємо наше вушко. Ось тут. Обережно, щоб не вийти за лінії, розфарбовуємо. Так, є. І розфарбовуємо на наших ніжках ось ці частинки. Так, таке буде в нас трішки казкове слоненя, незвичайне. Так, і тут так само зафарбовуємо. Так, обережно, щоб не вийти за наші контури. Є. Тепер нам необхідно додати оченя. І не забуваємо, що ми обов'язково в нашому оці робимо блік. Да, світлу частинку лишаємо, де вам подобається, небагато фарби, щоб не розтеклося, небагато водички. Так, око готове. Наше слоненя з вами готове. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!